Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні у мене дев'ятнадцяте червня і я починаю знімати нове відео. До цього я почала знімати місяць стартів, але він в мене провалився, тому що я захворіла. У мене зараз проблеми зі здоров'ям, щось з попереком, там щось в мене зажало і тому все болить, стріляє в ноги. Бажання нема нічого робити, я тільки лежу. Все. Це тиждень ходжу на лікування, на фізіотерапію, на масаж, але мені не стає краще. Зовсім настрою нема, бажання нема вишивати ніякого, але сьогодні трохи вирішила взяти себе до рук та хоч щось вишивати, тому що треба просувати свої роботи. Ну, що ж, не буду я зовсім лежати та сумувати. Тому сьогодні, дівчата, буду вишивати маяк. Нагадаю, що зараз в мене вишито, я його вишивала п'ять днів. Ось так виглядає зараз моя робота. Тут п'ять тисяч п'ятсот двадцять три хрестика. Дуже гарна робота, класно виходить. І сьогодні буду пробувати вишивати, тому що, ну, хочеться, вже скучила за вишивкою, хочеться щось повишивати, але новенького починати немає бажання в мене. Можливо, коли вже мені стане набагато краще, то тоді щось буду розпочинати. А поки буду вишивати маяк тринадцять цілих чотирнадцять сотих відсотка. Так, і буду просуватись в цій частині, мабуть, або піду вишивати скелі, не знаю, побачу зараз. Хоча б хоч щось повишивати. Дуже я хочу хоча б тисячу, але як мені буде зручно сидіти за станком, я ще не знаю. Сподіваюсь, в мене все вийде. Побажайте мені шустрої голочки і що ж, буду вишивати. Зустрінемось через десь, мабуть, тисячу хрестиків. Всім привіт! У мене сьогодні вівторок, двадцяте червня. Зараз десята година ранку, мені на дві години в поліклініку, тому є час повишивати. І завчора я вишила тисячу двісті шістдесят сім хрестиків. Вишивала я і хрестики, і півхрестики. Позашивала трошки водички.
А потім я вишивала багато білого кольору, хрестик дві нитки. Майже я вишила тут весь, тут десь зашивала білим. Так, і багато хрестиків я вишивала на скелях, зашивала незашиті ділянки. Тут ще повинна бути лінія беку. Так, ну ось такий результат. Дуже мені подобаються гарні кольори. Не знаю, чомусь так темно знімає камера, включила я лампу. Ну, ось такий результат за вчора. І зараз, поки є час, сідаю вишивати, скільки я за сьогодні вишию, не знаю. Отож, пішла я вишивати і зустрінемось не менше, ніж через тисячу хрестиків. Всім привіт! У мене вже двадцять перше червня. Завчора я вишила тисячу двадцять чотири хрестика, і хрестики, і півхрестики вишивала. Багатенько я вишила білим кольором. Ось тут цю частину, трошки тут зашивала, де потрібно було, тут зашивала. Багато білих хрестиків я вишила, мені чомусь подобаються на цій роботі білі хрестики в дві ниточки. А, тому так. І ще в мене з'явився ось такий бленд в чотири нитки. Дві одного кольору, дві іншого кольору. А, потім такий півхрестик в дві ниточки. Такий світло-світло фіолетовий. Ну і так потрошку, трошки чорним вишивала, трошки жовтеньким вишивала ось тут. Трохи чередувала темні кольори зі світлими кольорами. Ось така робота виходить. Виглядає дуже класно. Класні такі насичені кольори. Мені дуже подобаються ось ці скелі. Скелі, каміння. Тут ще буде камінчик такий величенький. Так, ну що ж, це вісімнадцять цілих шістдесят сотих відсотка, сім тисяч вісімсот чотирнадцять хрестиків. Так, і я буду продовжувати сьогодні вишивати.
Вже три години дня. Не знаю, скільки мені вдасться сьогодні вишити, але, звісно, хотілося б тисячу. Так, ну що ж, іду я далі продовжувати вишивати. Думаю, що буду зашивати ось цю ділянку. Десь тут не зашиті хрестики. Так, ось тут не зашито, тут не зашито, тут. І я хочу якось так вирівняти, то буду десь отак вишивати. І так, ну що ж, щось я загубила думку. Так, ось цю частину буду вишивати. Отож, пішла я нарешті робити свої хрестики-півхрестики і включуся, коли вам буде щось показати. Всім привіт! У мене двадцять шосте червня, понеділок. І я хочу вам показати свої невеличкі просування. чотириста сорок п'ять хрестиків я вишила на цій роботі. І останній раз я вишивала двадцять першого числа. І потім зовсім не вишивала. Не було бажання, і я ще продовжую лікуватися, ходити по лікарях. І це ще я питання по своєму здоров'ю не закрила, тому такі просування. Вишивала я ось тут, водичку вишивала, потім пішла сюди, трошки тут між каміннями зашила. Ну і ось такі маленькі просування в мене. Виглядає робота дуже гарно, дуже вона класно вишивається, водичка трошки складніше, але нічого, будемо вишивати далі. Але я цю роботу поки що відкладаю. У мене вже буде що показати в звіті С П «Маяк на бажання двадцять двадцять три». Можливо, ще там восьмого числа буде звіт. Потрібно буде робити звіт, і я, і мені вже є що показати. Тому що мій звіт був на три з половиною тисячі хрестиків. Так, а зараз у мене вишито вісім двісті шістдесят, я вишивала вісім днів. Так, бачите, останній раз чотириста сорок п'ять хрестиків. Ну, це я вишивала півхрестики. Вишивала я по тисячі і навіть трохи більше. Один день вісімсот сімдесят вісім. Так, і із сорока двох тисяч я вишила вісім. Ще багато, майже двадцять відсотків.
Так, і поки що я буду відпочивати від цієї роботи. А вчора, гортаючи свої всі схеми, що в мене там накопичилось за декілька років, я знайшла одну схему і дуже її захотіла розпочати. Я так помітила за собою, що якщо мені щось дуже подобається і я не розпочну цю схему сьогодні, буду чекати там якогось там першого числа чи якогось там якогось місяця. Там, якщо ця робота літня, то я буду її вишивати там в літні місяці, а не розпочну, наприклад, весною або зимою, то потім я перегораю до цієї схеми і не вишиваю її ж, звісно. І вчора так я гортала-гортала і побачила одну схему і вирішила, що буду сьогодні стартувати. Хоча б себе треба чимось порадувати з цими болячками, тому сьогодні в мене буде старт. Так, перед вами я вже приготувала основу, натягнула її на раму. І це частина ниточок. Я дозаказала, що мені там не вистачає, і поки буду вишивати тими нитками, що в мене є, ось цю листівочку від чарівної країни я поклала як підказку, яка в мене буде схема. Зараз вам трошки розповім характеристики. Тут буде всього шістнадцять кольорів, десять блендів. Ось така схема. Це фламінго, пара фламінго. Я бачила відшив майже цієї схеми, тільки там була стая фламінго. Всі ж ті самі кольори, дуже гарно виходить. І я вирішила, що хочу повишивати такими відтінками. Так, ця схема сто шістдесят на двісті хрестиків. І тут, так, тридцять дві тисячі хрестиків виходить. Е, вимкну лампу. Ось так. Бачите, яка вона гарна. Тут тільки хрест в дві нитки, більше ніяких стібочків нема, бленду нема, півхреста нема. Ось така пара фламінго, і я хочу сьогодні стартувати. Ось ці нижніх кольорів в мене немає, тому я буду десь ось тут вишивати. І потім вже, коли прийдуть кольори, то я, як завжди, знизу вверх почну вишивати. Дуже гарна робота виходить. Її вишивала Алла Бондар з Канади.
Я дивилася її відео, в неї стая фламінго від того ж самого дизайнера. Не буду казати, чий це дизайн, це російська дизайнерка. Але я хочу вишити цю роботу, мені вона дуже подобається. Не пишіть мені, будь ласка, що як ви можете вишивати російський дизайн, російських дизайнерів. Я і так зараз, зараз засмучена, тому не хочу портити собі настрій. Мені подобається ця схема, я буду її вишивати. Кому не подобається, не дивіться. Ну, що поробиш, не я одна вишиваю російських дизайнерів, російські схеми. Можу лише одне сказати, що я її не купувала. Тому гроші туди я не пересилала. Тому, дівчата, вибачайте, кому це не сподобається, але я почну її вишивати. Схема красива, цікава, тому буду її сьогодні розпочинати. Так, зараз вже десята година ранку і, мабуть, я зараз і почну робити перші хрестики. Так, ну що ж, хватить теревенити, пішла я вишивати. Хоча б сьогодні трошки я повишиваю, бо дуже вже скучила за вишивкою, з двадцять першого числа нічого не вишивати. Трохи я сумувала, ну що робити, життя то таке, без хвороб не обходиться. Так, ну все, пішла. Всім привіт! У мене вже двадцять сьоме червня. Вчора я почала вишивати пару фламінго. Так, вишила тисячу п'ятсот тридцять дев'ять хрестиків, дуже гарний результат, вишивається легко, швидко, тому що зашивається одним кольором великі ділянки. Бачите, вишивається такою шахматкою. І тут в мене два кольори. Починала я з двісті двадцять третього, з оцих хрестиків, і так по схемі, по схемі я йшла, де він був. І цю частинку я вишила все цим кольором, де потрібно було. Потім наступний колір це був бленд двісті двадцять три та тридцять сім дванадцять. Теж зашила по схемі, де він буде. І ще ось ці два кольори буде тут вже Десь тут буде розпочинатися фламінго, але не саме фламінго, а його відображення в воді буде тут починатися, і цими кольорами тут буде одиночні хрестики парочку. А, так, тому я їх поки що не вишивала, бо буде зверху ті ж самі кольори, то потім я зашию ці одиночки. Ну, ось такий результат, класний, мені подобається. Мабуть, на камеру не дуже видно відмінність кольорів, але якщо придивлятися, то видно, де цей колір, де бленд, а далі буде цим кольором вишиватися. Такі будуть плавні переходи, дуже гарно виглядає. Так, і вчора я вам не сказала, що я вишиваю на шістнадцятій аїді українського виробництва. Вона така трошки м'якенька, але вишивати на ній приємно. Так, і що я ще помітила, я подивилася, якого вона повинна бути розміру на шістнадцятій аїді, і в мене виходить менше, може на сантиметра три-чотири, я вже не пам'ятаю, то, здається, можна рахувати цю аїду як сімнадцяту, щось між шістнадцятою і вісімнадцятою. І в Телеграм вчора почалася нова гра, гра командна. В нашій команді десь біля тридцяти чоловік. І вчора нам дали перше завдання, там сім пунктів. І вчора навіть до дванадцятої години ночі ми навишивали перший пункт. Дуже цікаво спілкуватися, хто що там буде вишивати. Ну, така цікава гра. Так, і я вчора вишивала, звісно, оцей процес. Сьогодні навіть не знаю, що я там буду вишивати, побачу, які там є пункти. Там треба вибрати роботу з квітами, або скелі гори, або щоб було щось металеве. Потім на їжу треба щось з тваринами вишивати. А, так, вже не пам'ятаю, гори скелі. А, є квіти. Тому зараз я полізу в свої розпочаті роботи і побачу, що ж мені повишивати, бо цей процес не дуже підходить до бонусів. Так, тому треба, щоб скоріше виконувати завдання, вишивати з бонусами. Там квіти, дерева.
Тварини, от таке. Так, тому пішла я обирати наступний процес і зроблю включення. Так, повертаюся я до маяка. Сьогодні по завданню там дівчата шиють сюжет, де є скелі, гори, каміння. Тож швиденько сідаю, повишиваю, може, десь тисячу. Буду бачити по звітах, скільки там дівчата звітують. І от ось така робота в мене буде на сьогодні. Отож, побігла я вишивати і зустрінемось, коли я вже зроблю звіт. Всім привіт! У мене двадцять восьме червня. Вчора я вишивала маяк, вісімсот п'ятдесят три хрестика я вишила. Вишивала скелі, тут коричневими кольорами, повишивала трошки жовтеньким, тут щось зашивала, тут зашивала. Потім трошки позашивала водичку, був в мене бленд, дві нитки блакитного і дві нитки світло-синього. Десь я тут його вишивала, тут трошки, тут трошки. І так навишивала вісімсот п'ятдесят три хрестика. Так, вже ж зробила звіт в грі. І треба було по завданню далі вишивати, вишивати щось металеве, щоб на сюжеті був якийсь метал. У мене такого нічого не було. То я розпочала один маленький набірчик. Ось розпочала цей набір. Тут є металеві кришки, тому я взяла ось цю першу баночку і почала її вишивати. Вишила вісімсот двадцять два хрестика. Це все за вчора, бо дуже легко йде. Ось така баночка у мене, залишається ще трошки тут позашивати. Так, і ось такий ще в мене був другий старт в цьому відео. Перший це фламінго і ось ці баночки. Так, ну що ж, сьогодні я планую вишивати фламінго. Так, ось так виглядає зараз моя робота. тисяча п'ятсот тридцять дев'ять хрестиків вишито з тридцяти двох тисяч. Тому, скільки в мене буде сьогодні часу, я буду вишивати цю роботу. Далі буде, так, зараз подивлюся, Далі буде колір тридцять сім дванадцять, той, що був у мене з блендом. Так, ось цей колір. Буду його сьогодні вишивати. Ось стільки хрестиків. Бачите, вишивається такою шахматкою. Так, далі, бачите, сімсот шістдесятий колір, скільки тут вишивається. Робота легка, тому я сідаю вишивати і зустрінемось через день, мабуть. Дівчата, в мене така новина. Поки я знімала цей кусочок відео, мені прийшло повідомлення від Вірени. Мені запропонували прийняти участь у першовідшиві набора. Прийшли мені п'ять фото набора, і я вибрала один набір. Тому з задоволенням прийму участь. І цей наборчик потім, ця вишивка, точніше, потім залишиться в мене. І я дуже рада, так мені перший раз запропонували перший відшив. Ще це такий для мене сюрприз був, тому що в мене сьогодні ще й день народження, і я дуже зраділа цьому, що мені довірили зробити перший відшив. Тому, дівчата, ближайшим часом в мене буде ще один старт, старт цього набору. Дуже цікаво подивитися, що в наборі, який це наборчик буде. Картинку, звісно, я вже знаю, я обрала, але це все буду показувати, коли мені прийде набор. Так, тому ще буде один старт, це точно. Так, а я пішла вишивати своїх фламінго. Всім привіт! У мене вже тридцяте червня. А зараз я швиденько розповім, що я вишивала, і буду завершувати це відео. Е, так, як ви бачите, цю роботу я зовсім не відшивала, в мене не було на неї часу. І тоді, коли я збиралася її вишивати, я думала, хоч зранку двадцять восьмого числа повишиваю. Але ж в мене було день народження, до мене подзвонили племінники, сказали, що ми вже йдемо, то, звісно, я нічого не вишивала, поки ми з ними сходили до магазину, потім ввечері зайшли друзі, да ми трошки посиділи. Так, тому, звісно, нічого не вишивала. І вже на наступний день Там в грі було нове завдання. І одним з пунктів завдання треба було вишивати зеленими кольорами, щоб був бонус двадцять п'ять відсотків. Так, то я першим ділом взяла ось таку роботу. Це ялинка з пряничної серії Dimensions. У мене не набір, я вишиваю підбором. Схему знайшла в інтернеті, там нитки ді ем сі. Тут три кольори зеленого. Тому я вишила зеленими кольорами вісімсот п'ятдесят хрестиків. І потім, і тут вже інші будуть кольори. А, ще е, один такий темно-темно-зелений буде, але я вже не хотіла її відшивати. І тому взяла ще додаткові хрестики, вишила на цій баночці двісті двадцять дев'ять хрестиків. І, звісно, плюс бонус двадцять п'ять відсотків. Тут ось цей такий світло-салатовий. І я закрила тисячу триста сорок вісім хрестиків з бонусом, з бонусами в завданні. Так, і сьогодні е, наступне вже завдання. Там для бонусів потрібно шити бек або сюжет, на якому є чоловік. В мене нічого такого нема. На маяку там беку зовсім можна вишити, не хочу я міняти туди-сюди раму. Тому я так собі думаю, що буду вишивати без бонусу, але ось цю роботу. Буду продовжувати вишивати фламінго. Так, ну такий план. І сьогодні з пошти я вже забрала наборчик від фірми «Волошка». Вірена мені запропонувала першу відшив, я казала вам, і вже до мене прийшов той наборчик, але я вам його покажу пізніше, не буду сьогодні вже показувати. Тому я ще попросила у виробника, щоб мені зробили файл для крос-стіч саги, щоб швидше діло пішло, та начебто вони будуть робити мені ще сагу. Трошки зачекаю, або почну вишивати зі схеми, а потім вже, якщо мені нададуть сагу, то буду вишивати по сазі. Звісно, хочеться вишивати по сазі, швидко, швидко, легко. Самі, дівчата, все розумієте, тому так.
Ось такий у мене вийшов місяць стартів, він в мене провалився, як я казала, тож, тому що я захворіла. Так, тому не вийшло в мене так настартувати багато, що я стартувала м, три таких величеньких набора, три роботи і ось ці дві маленькі. І то я не збиралася їх вишивати, але ото для гри я почала вишивати ці роботи. Наступний місяць, не знаю, я вже нічого не хочу планувати, як там буде. Ще я питання зі своєю спиною не закрила, тому що ще шостого числа я тільки попаду до лікаря, бо черга туди. Тому так, настрій не завжди є вишивати, щось розпочинати. Ось таке вийшло в мене відео на два тижні. Я не дуже люблю знімати такі довгі відео, вже і не пам'ятаю, що я вам там набалакала, що не розказувала. Ну, як є, так є. Дівчатка, залишайтеся зі мною. Всім новим підписникам привіт. Дякую, що завітали. Теж залишайтеся зі мною, буду всім рада, буду рада коментарям. Так, а я буду з вами прощатися, сподіваюсь, що ненадовго. Ну, далі буде. Всім пока-пока.